В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Народний депутат від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу запропонував звільнити від військової служби військовозобов'язаних українців, які офіційно займаються волонтерською діяльністю. Відповідний законопроєкт про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з метою сприяння волонтерській діяльності зареєстровано на сайті Верховної Ради. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Шинжирбаєв, юрист. Максиме, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Яка мета законопроєкту, що ви вбачаєте в цьому, в цій законодавчій зміні?
На мій погляд, цей законопроект є дуже добрим, тому що, ну, по-перше, він націлений на збільшення е, підстав для отримання відстрочки. Тим самим також підтримати тих, хто займається волонтерською діяльністю, для того, щоб вони також мали право на відстрочку. Цей законопроект має два аспекти, про які я хочу поговорити і на чому наголосити увагу. По-перше, це економічний момент для держави. Тобто обов'язковими умовами, попри те, що у нас невірно деякі люди трактують цей закон, повинні бути дві умови. Тобто особа або працює не менше нуль сімдесят п'ять ставки офіційно, або займається підприємницькою діяльністю. Ну, тобто має ФОП або незалежну підприємницьку діяльність. І при цьому бути волонтером. Тобто це не е, особа, яка працює офіційно, ФОП і волонтер, а це е, трішки інакше. Тобто обов'язкова умова і робота, і волонтер. І тут потрібно звернути увагу, по-перше, якщо людина працює офіційно або є підприємцем, то ця людина сплачує податок щомісячно. Тут обов'язково наголошую також на тому, щоб не було заборгованості податкових. І з огляду на те, що повернули довоєнні ставки е, нещодавно податкові, то відповідно ми можемо зробити висновок, що щонайменше одна людина буде е, до держави сплачувати щомісячно мінімум три-три з половиною тисячі гривень, там в залежності від е, певних обставин. Тобто це і як підтримка для пенсійного фонду, так пенсійне відрахування, так і загальний податок. І крім цього, тобто крім того, що ця людина, яка буде мати право на відстрочку, буде е, працювати, приносити державі кошти в вигляді податку, е, підтримувати пенсіонерів, так, тому що з цих податків сплачується і пенсіонерам. Крім цього, ще й обов'язковою умовою є займання волонтерською діяльністю.
в поточному місяці або в минулому. Тобто, щонайменше раз на два місяці людина має займатися волонтерською діяльністю, крім того, що вона працює і приносить державі користь і фінансово, і фізично. Так, можливо, не своїми грошима здійснюється волонтерська діяльність, але вона здійснюється і є допомога. Ця мета закону, і таким чином він виглядає.
Як перевірятимуть причетність громадянина до волонтерської діяльності, як це офіційно буде відбуватися?
Так, тут вказується, от цитую сам законопроект, що потрібно бути в реєстрі волонтерів. Тобто це не просто людина, яка займається волонтерством, повинно бути якийсь доказ. Тобто особа, яка займається волонтерською діяльністю, повинна звернутися до податкової, написати заяву, там є шаблони, зразки, то, що ви можете прийти записати, є окремий рахунок, так, податкова просить окремий рахунок, на який будуть приходити саме волонтер, волонтерські гроші, щоб їх не змішувати з власними коштами, да, для більш зручного е, перевірки. І фактично ці кошти просто не будуть оподатковуватись. Тобто це реєстр, ну, так би мовити, для того, щоб просто ці кошти не оподаткуватись. Тобто це не є якась е, с, важкою, сложною процедурою, просто заявка до податкової. І ви фактично вступаєте в цей реєстр, отримуєте доказ цього, і це є підтвердженням.
Який шлях цього законопроєкту, що чекає на нього, які комітети повинні його погодити і що буде з ним далі?
Ну, як ми, напевно, вже знаємо, це обов'язково профільний комітет, це слухання Верховної Ради, це підпис, якщо його буде прийнято, так, то це підпис голови Верховної Ради, це підпис президента і відправка відповідно до вже роботи з цим законопроектом. Але це тривалий процес. От буквально вчора перевіряв, що має бути там протягом вісімдесяти днів в середньому розгляд законопроекту, але в Україні по статистиці там сто двадцять один день в середньому розглядається законопроект. Отже, цей законопроект може і швидко пройти там всі ці етапи по скороченому там процедурі, а може і затягуватись. Тут важко щось сказати, але процедура така, що профільний комітет, слухання, підпис, якщо воно буде прийнято, і розсилка.
Як розглядатиме Верховна Рада ваші ставки?
Е, якщо чесно, не дуже віриться, що його приймуть, але якщо його приймуть, це буде дуже е, корисно для всіх, як я вже казав, тому що тут зробити так, щоб людина начебто е, займалась там підприємництвом, так, і відповідно волонтерською діяльністю, ну дуже складно, так? Навіть за умови, що деякі люди зможуть це зробити, так, поєднати ці дві сфери і мати е, докази цього, то все ж таки мінімальна сума коштів, а це, ну, близько, якщо так сформулювати, то близько десяти тисяч гривень там в місяць буде надходити в державу, ну, це вже гарний результат, якщо така кількість людей буде е, велика. І при цьому треба ж зрозуміти, що, наприклад, тисячі людей, які сумлінно виконують вимоги, надають підтвердження, працюють, сплачують податки, і одна-дві людини, яка, ну, можливо, якось там зробить це, що він там е, начебто займається цим, а начебто ні. Е, ну, тут зрозуміло, е, за що потрібно голосувати, за те, щоб тисячі людей могли сумлінно виконувати це і поповнювати бюджет. І тут треба ще е, згадати той момент, що так, є юридичні особи, наприклад, де директор і бенефіціар є одна людина, і там можливо зменшити податкове навантаження до мінімуму, і так називають спляча компанія. Але ці компанії не потрапляють під цей законопроект, отже, від цього також було захищено, тому що там директор має нуль цілих п'ять десятих ставки, і, відповідно, він вже не потрапить під дію цього законопроекту. Отже, він дуже корисний, на мій погляд.
І от наостанок щодо ризиків цього законопроєкту, чи можливі якісь юридичні лазівки, які корупційні складові можливі при погодженні цього законопроєкту?
Я міркував щодо цього. Вчора я побачив цей законопроект і гадав, які є моменти, за щоб, ну, наприклад, можливо, з моєї точки зору зачепитись, але, ну, воно того не варто. Так? Ну, якщо ми говоримо про якісь корупційні ризики, тому що, ну, сплачуй податок, він є мінімальним. Якщо ФОП друга група, там єдиного податку, там три тисячі гривень в місяць, сплачуй і займайся волонтерською діяльністю щонайменше один раз на два місяці. І при цьому тут не обов'язково необхідно сплачувати свої кошти. Так, є багато волонтерів, які просто збирають кошти і своїми руками це роблять. У мене є багато таких друзів, які збирають багато грошей е, за рахунок своєї медійності. І, відповідно, ну, це гарна справа. Тобто просто ефективніше і дешевше просто виконувати цей закон, тому що податкові ставки не такі великі, якщо людина не багато заробляє через свою, наприклад, підприємницьку діяльність або навіть найману працю. А якщо ми говоримо про е, бізнес великий, який має багато обороту і може зменшити податкове навантаження, то все одно є мінімальні податки, і вони вже будуть гарно допомагати як і економіці, так і пенсіонерам через пенсійне відрахування, так і волонтерську діяльність, тому що це є обов'язковою умовою займатися допомогою.
Максиме, дякую за роз'яснення і дякую за ввімкнення. Максим Шинжирбаєв був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.